Треба весь час тримати натяг однаковий. Так, і ось тут. Просто такий моточок, він більш щільний і він не заплутається сам об себе. Не доведеться вузлики розплутувати. Ось такого, наприклад. Це петелька, яка утворилася від, від скручування нитки надмірного. І вона скрутилася таким чином, що утворила вузлик. Йой. Через те, що втратила натяг, то так. Шукаємо, коли нитка буде, де тут напроти, ось тут. Ай-яй-яй. Ось вона. Тримаємо, щоб був той самий натяг. Йой. І далі продовжуємо. Тут начебто ця ситуація із натягом така проста, але якщо <clears throat> нитка йде по нижньому краю, а ось цим боком повертається катушка, от, і ось тут уже є певний шар намотаного, то нитка потрапляє на шестеренки, на ось ці шестеренки. Тож варто тримати натяг нитки постійним, і якщо ви десь щось впустили, то повернутися до того моменту, де ниточка напроти того, чого намотана. Тобто не ось так от розкручувати йому дозволяти, а залишити на цьому і розпустити нитку. Ой, чи добре я пояснюю, але так треба робити.
Так, далі, ось ця нитка вже в'язана. І це перший її момент, особливість. От, і друга, що з неї, з цього моточка вже е, також середину забрали. От, трошечки в'язали саме з цього моточка. Нитка до цього в'язана, не випрямлена, і ще її в'язали з цього моточку. Тож, бачите, які сюрпризи. Сама об себе робить вузлики і петлі. Тож краще так само перемотати і мати на зберіганні моточок, який не буде принаймні плутатися сам об себе. Трошки статичної електрики, не без того. Я оце думаю, якби можна було ось цю енергію, <laughs> що я перемотую, якось, не знаю, там лампочку заряджати чи ще щось. Ну що за дарма оце кручу, а? Це ж не годиться. Так, а це що? Це вузлик. Да, це звичайнісінький вузлик. Ну, таке буває. Треба пильнувати, де вузлики, які є вузлики, і де вузлики, які є ось петельками. Петельки, звісно, розпускаємо.